Рятувальники і на тому, що звикання до постійних атак, постійних обстрілів робить людей необачними. Власне, про реальний досвід тих, хто вижив після останнього вибуху у Києві. Давайте дивитися.
Це Олена Борисівна, киянка і педагог. Багато років вона разом з чоловіком, який має інвалідність. Він погано чує і майже не бачить. Тієї страшної ночі, коли у Солом'янському районі столиці пролунали вибухи, вони вдвох спокійно спали і не чули сигналу.
Зранку я вийшла на кухню, як завжди, о шостій годині, і тільки почала наливати собі каву, як мені за спиною відкрилося вікно і розбилося, і все осипало цим, наче у мене був, підлога була така, наче вона кришталева.
Після першого вибуху пішли до паркінгу у сусідній будинок. Там перечекали обстріл, коли повернулися до квартири, побачили наслідки ракетної атаки.
Коли прийшли до хати, це жах, воно все розбите, як, як наче з льоду зроблена вся підлога. Все, вікна всі порозпахнуті, порозламані, двері з балкону на підлозі.
З вулиці видно, де вибухова хвиля повибивала вікна і двері на балконах та фасаді будинку. Олені Борисівні пощастило. Від можливих поранень врятувало те, що вони пішли до сховища. Раніше ховалися у квартирі між двома стінами.
Зазвичай ми не ховалися, ми сідали собі, якщо дуже часто били нас, то ми сідали отут між двома стінами. Оця стіна, вона має кімнату і там ще, і оця стіна, і тут теж кімната, і все. А більше у нас не, ми не знайшли такого місця, де було б дві стіни.
Але у службі надзвичайних ситуацій пояснюють, так зване правило двох стін діє тільки тоді, якщо обстріл почався раптово.
Правило двох стін можливо використовувати в екстрених випадках, коли ви залишились в помешканні і внезапно почався обстріл. Тоді можна перечекати, якщо з'явиться час на те, що ви можете перейти в укриття, все ж таки потім ми переходимо в укриття.
Залишатися вдома під час обстрілів небезпечно. Ні сходи, ні ванна, ні будь-який коридор не захистять.
Я вважаю, що це для самозаспокоєння, щоб нікуди не переходити, і людина вважає, що це безпечно. Якщо ми подивимось по фотографіям зруйнованих будинків, є середини зруйнованих будинків, ми повинні розуміти, якщо ви б знаходились в цьому місці, то це були б трагічні наслідки.
Олег Ставолос нагадує, врятувати від обстрілів може тільки приміщення під землею.
Вкотре нагадуємо про те, що люди повинні визначити укриття біля свого будинку, коли, куди вони будуть укриватися в разі того, якщо почалась повітряна тривога. Якщо все ж таки почався обстріл і Нема рядом укриттів, ми можемо скористатися підвальним приміщенням будь-якого житлового будинку, можливо, підземним простором, ну, магазин, зайти туди, це буде безпечно для того, щоб перечекати небезпеку.
А найкращий варіант – перечекати небезпеку у метро.
Безпечним є це підвальний, підземний простір, будь-який підземний простір. Перебувати в будівлі під час обстрілів – це небезпечно.
Олена Борисівна з чоловіком радіють, що їх знайома вчасно попередила і відправила їх у паркінг по сусідству. Саме це вберегло їх.
Тепер ми будемо ходити туди, коли е, буде справді е, ця тривога і буде чутно, що це воно є, або нам хтось з сусідів подзвонить, або щось, то ми, звичайно, будемо ходити. Бо це ми не знали, що так близько.
Мешканці поступово оговтуються від пережитого, прибирають зруйноване і радіють тому, що вдома збереглися дорогі їх серцю речі. А головне розуміють, завдяки тому, що вчасно сховалися, берегли й себе і близьких людей поруч. Лідія Коновалова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».